Дівчина покинула мене заради багатшого хлопця. Весілля, судячи з усього, було жахливим. Це сталося багато років тому, але я вже давно хотів про це розповісти. Наприкінці 90-х у мене була дівчина з коледжу, назвем її Кайлі, і, як і багато молодих хлопців, думав, що вона та сама. Це виявилось лише мрією. Кайлі вирішила почати зустрічатися з Майком. Однак мене вона не поінформувала про це і почала зустрічатися з ним, коли ми ще були парою. Я знав про нього лише те, що його батько заможний і що сам він хотів піти стопами батька, вступити до Гарвардської школи права і працювати в престижній юридичній фірмі. З того, що я чув за ці роки, він так і зробив, але про це іншим разом. Після закінчення університету Кайлі і Майк вирішили повідомити мене про свої заручини. Коли я вскрикнув «Чому?», Кайлі лише знизала плечима і сказала, що їй потрібен чоловік з перспективами. І як вишенька на торті в компанії, яка запропонувала мені роботу після закінчення університету, оголосили про реструктуризацію і скасування моєї посади. Тож я зробив те, що зробив би будь-який нещодавній випускник коледжу, чиї плани щойно провалились, а кохана дівчина кинула заради грошей. Я пішов до армії. Я думав, що прослужу в армії кілька років, а потім вже щось придумаю. Коли я закінчив офіцерську підготовчу школу, школу рейнджерів і був призначений до полку, настав вересень 2001 року. Мене відправили у відрядження в гарячу точку. Через рік, коли відрядження добігало кінця, я отримав DVD від Джеймі, друга з університету, який також був знайомий із Кайлі і Майком, і добре знав, що між нами сталося. На DVD була приклеєна записка. «Будь ласка, подивись, тобі сподобається». Це був запис їхнього весілля. Елітний багатий заклад, красива наречена. Все йшло, як очікувалося, поки священик не задав, по суті, формальне запитання. Хто має заперечення? От і відкрилися ворота пекла. Із середини залу встав чоловік і запитав, як Кайлі могла піти на таке. Кайлі зблідла і почала благати, коли побачила його. Чоловік, якого я назвав Ріком, хотів знати, як Кайлі могла так вчинити з ним. Хе-хе, ласкаво просимо до клубу. Тоді Рік голосно сказав: Кайлі вагітна їхньою дитиною. Майк почервонів, дивлячись на Ріка, потім на Кайлі, усвідомлюючи, що жінка, з якою він вже одружувався, жінка, яка зрадила іншому заради нього, була вагітна від іншого. І це не все.
Поки гості весілля були в шоці, камера повернулася на інший крик. Цього разу це була жінка, хай буде Мері. Було видно, що вона сама була на пізньому терміні вагітності. Будь-яка моральна перевага Ріка зникла, коли Мері обійняла свій живіт і зажадала дізнатися, як Майк збирається піклуватися про їхню дитину. Відео закінчився тим, що батьки все ще неодруженої пари відвели своїх дітей убік і покинули зал. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що весілля скасували. І Джеймі мав рацію, мені це сподобалося. Мені підняло настрій побачити, як та, хто бездумно розбила мені серце, так публічно зганьбилася. Я показав це своїм товаришам, вони вважали це дуже смішним. Через рік, цього разу в Іраку, цей DVD приносив трохи радості в дні, коли все йшло шкереберть. Я чув лише уривки про те, що сталося після того нещасливого весілля. Як я вже казав, Майк став адвокатом і, судячи з усього, досяг успіху. Кайлі знайшла роботу і продовжила своє життя. Я можу лише припустити, що вони залишилися разом або принаймні виховували своїх дітей. Більше я нічого не знаю, і мене це не цікавить. Що стосується мене, то я залишився в армії. Я не раз повертався до Афганістану та Іраку. Я служив у багатьох місцях, але це вже інші десятки історій. Що думаєте про цю історію? Я вважаю, що головний герой цієї історії все-таки не зміг до кінця забути колишню, але намагається рухатись далі.